Коли я тільки завагітніла і узнала, що у мене буде мальчик, я чесно дуже злякалася, тому що ми живемо в такому патріархальному мире, дуже сложному, що непонятно, як воспитати мальчика так, щоб він уважав е, женский пол, тому що е, патріархат, він в принципі настроєний на то, що жінки це слабкі существа, ми такі мен, ми такі зачинателі, ти що, і дитина у нас там в яйцях наших жила. У нас даже, даже всі поговорки у нас про те, що ой, які стальні яйця. Ніхто не каже про те, яка стальна матка, щоб виносити ту дитину, щоб родити цю дитину, і скільки це усилий е, надо. Ну, наприклад, я двоє суток рожала, у мене є подружка, яка троє суток рожала. На секундочку, які це ресурси надо для того, щоб це зробити. А яйця, якщо ти до тих яєць дотронешся, вони вже зразу: хто тоді стальний, не можу понять, яйця чи матка? Ну, то есть, женщина, вона способна на все. Мені кажеться, якщо б ми жили в мире, в якому е, правлять женщины, не було б не то, що не воїн, ні, нічого такого. Ми би цей мир зробили самим процвітаючим, самим щасливим, тому що тільки жінки знають ціну житті, яку вони дають. Я дуже хочу воспитувати свого сина в духе э, уважения женщин, потому що женщинам більше всього достається по морді за все просто. Начиная просто від фізіології дівчачої. Начинають груди рости — больно, начинаються месячні — больно, ще й постійно кров, постійно все протікає, та ёперный балет. Потім е, завагітніть, потім родить. Будь грубим і емоційно холодним мужланом, це все нав'язані штуки патріархатом, це абсолютно не норма, і те, що у мужчин більший уровень агресії, це ще не повод так себе поводить, і якраз це повод навчитися правильно цю агресію направляти, а не типа, от у нас фізіологія, ми такі тестостеронові мужики, наше дело убивать усіх подряд, і ненавидеть, і просто всіх оплодотворять. Ну, типа, такое себе. Ну, мне кажется, должно быть и уважение, и можно научить мужчину, мальчика э, эмоциональной регуляции, научить понимать свои чувства, эмоции, не пытаться быть тим, ким ти не являешься. То есть, если ты м, нежный романтик, не пытаться быть каким-то жестким бугаем таким и пытаться подавить свою нежную натуру. Ну, то есть, э, це нормально, що ти можеш бути разним, і можеш бути і нежним, і м'яким. Ой, і ранимым можеш бути. То есть е, те, що не приветствується в патріархальному мире, те, що мужчинам це не дають проявляти, вони якраз і стають більш агресивні. Именно серед мужчин большинство це якісь там маньяки, педофіли, вообще кончені тварі, які не осознають даже, що вони делають, тому що їм не давали бути самими собою.